Всім хазяюшкам привіт! Будемо сьогодні засолювати рядовку димчасту. Вона у нас три дні простояла в водичці, воду змінювали з сіллю. Зараз будемо її відварювати. Відварюємо нашу рядовку. На два літри води я додала столову ложку солі. Коли грибочки закиплять, треба знімати пінку і відварювати півгодини. Поки гриби відварюються, готуємо столову ложку солі, перемішуємо з половинкою чайної ложки молотого перцю. І тоненько ріжемо чесник, готуємо лаврушечку. А, і ще треба додати душистий перець. Духмяний перчик на місці. І чекаємо, коли доваряться грибочки. Відкинули наші гриби на друшлачок. Хай трошки стече водичка і прихолоне трошки. І ми продовжимо. Ємність ми вибираємо широку і не сильно високу, для того, щоб можна було поставити зверху груз і сховати в холодильник, щоб по висоті підійшло. І починаємо викладати грибочки, потім ми їх присолюємо сіль з перцем, кладемо порізаний наш чесничок, лаврушечку кладемо, душистий перчик і далі додаємо наступний слой. Я не знайшла підходящу ємкість, щоб накрити повністю, тому я переклала в іншу каструльку, накрила кришкою і зверху ми ставимо якийсь груз. Це може бути банка з, з водою або щось інше. І так ставимо в холодильник на сім днів. Коли воно простоїть весь цей час, можна брати до столу, додати хто чим хоче, цибулькою присмачити або ще чимось. Всім смачного! Пройшло сім днів, у мене навіть трошки більше, ніж сім днів. І ми маємо до столу смачні, запашні, чудові грибочки. Готуйте, у вас все вийде.